Хм, вона мені вже не подобається, оце личко. Ну що ж, вітаю вас, друзі, на каналі. З вами Gamelike чотирнадцять, або Діма, або якийсь вже не школьник. Ха-ха-ха. Сьогодні ми з вами пограємо в гру Terorro. Ні, це не терористка, хоча, як то сказати, я вже цю грав, гру, я вже її записував, але ніхіра не вийшло, я думаю, що зараз все ок. Да, сучка? Я надіюсь. Якщо ні, я тебе сам знайду і... Да. Це наша тіктокерша, це наша дівчина.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito. Me apetecía.
Заткнись! Все. Я, наскільки зрозумію, то зразу треба буде їй сказати, що, ну, пока-пока.
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito.
Да.
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Вона знімає TikTok. Жесть, подивіться, вона навіть не дивиться в чат. Наскільки їй насрати. А що це? Що, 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 що? Купа-чупа? Прикольно. Я, я таку теж п'ю. Візьми.
Las eché en la olla y las poché un rato hasta que se
Ой. Стіл із Майнкрафта. А текстури не можна було краще взяти, да? Ну, окей.
dejé cocer a fuego lento
Підписники, привіт! Я її ненавиджу. Ой.
preparar la pasta.
Що не то. Так.
Combiné ambos ingredientes
Беремо, накриваємо стіл.
diez minutos
Mm-hmm.
una hora. Mientras
Ну, взагалі, Кока-Колу пити, ну, класно. Кожен день.
cuajara y lo dejé.
Нормально. Ой, тарілки пластмасові.
Después de eso formé mi bola de ricota y la dejé.
Жесть.
Entonces,
Так. Все. Що ти приготував? Ой, яка краса! Що, блювотина? Ти любиш блювотину? Вибач, е, кохана, але я таке не люблю. Ммм, яка херня! Як ти це їсиш?
¿te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Ні, багато солі.
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más. Bueno, tengo algo de sueño.
Наступний раз зроби, будь ласка, окуляри нормальні.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo, se está haciendo tarde.
Бо ці окуляри, вони виглядають погано. Айфон! Оце айфони ваші. Ай-яй-яй. Так, пішли. Я вже знаю, як тут проходити, тому все окей буде. Good. Так. Ой, що? Де? Коли? Ой, ми померли? На дворі рай, на дворі рай. Ага.
Ага. І що? Так, за нами ззаді йде оця наша кохана, да? Клас! А хто це був? Мама, не треба, я вже дорослий хлопчик. Ну, окей. Так.
Dime, Pablo.
Привіт. Я хочу...
¡Qué atrevido señorito Pablo! Jijijijiji.
Да пішла ти, дура, знаєш куди? На всі десять сторін.
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Я не хочу, я хочу піти.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
<laughs> Я не хочу з тобою мати якесь діло.
Es cuando te apetece.
Ти мене бісиш.
Pues eso nos ha
Бо після того, як ми поїмо, ти вночі будеш щось робити таке погане. І потім що? І потім, да, я не буду спойлерити. Ви самі побачите. <laughs>
Añadí el coñac y el vino blanco que tengo. Cinco horas. Mientras tanto me puse a hacer la pasta y aquí la he un rato.
Люди, допоможіть!
Una hora.
Допоможіть жінці!
Calenté la mantequilla.
Допоможіть негайно! Ммм, та сама блювотина. Як це класно! Ти не вмієш готувати? Просто скажи, що ти не вмієш готувати, і все. Ой, їмо цю величну страву. Все, нас зараз будуть вбивати. О, ура! Пішли. Знаєте, вона, напевно, якусь жертву взяла і вбиває. А те, що ми їмо цю похльобку, це вона... Що ти робиш там?
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Я тебе ненавиджу.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Слухай ти, да пошла ти нахер, ти мене зрозуміла?
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Да що ти кажеш, ти, ти мене не любиш. Ти, о, хве, зрозуміла?
No, Pablo, no te vayas.
Бувай.
Ой, двері там. Ой! Ти дура! Себе по голові вдарь. Тупорила дура. А я знав, а я знав, що вона така буде йо. Я це все знав. Ой, і куди ти нас? На цей супчик? Вибач, Заюш, але я так не хочу тебе бачити. А, вона в підвал мене. Підвал мене понесла. Це так романтично, я плачу. <laughs> Так романтично. Дякую, дякую. Ой, а в тебе там під платтям щось виглядало. <laughs> Так, ну ми все. Привет.
Ahora mismo voy, Pablo.
Давай, приходь до мене. Оу, є, оу, є, давай. Тут мікрофон і нахер не потрібен.
Ahora mismo voy, Pablo.
Закрий свій хлебальник, бо ти тупорила дає. Ой, е, таке відчуття, що ця, м, що воно прив'язано до Жо, да.
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo de comer, cariño.
Щоб ти подивилася цим. А я не буду тихо, а я буду байдикувати. Оп. Тупия. Давай, принось мені нову жратву. Давай. Сучка.
Ahora mismo voy, Pablo.
Давай.
Ahora mismo voy, Pablo.
Да, я цим не зможу. Але чомусь тарілкою я можу.
Ahora mismo voy, Pablo.
Да закрий ти хлебало своє. Ти розумієш, ти дура. Дура, ти тупа.
Ahora mismo voy, Pablo.
Дура, дура, ти дура, дура, дура.
Te he traído algo de comer, cariño.
Ти дура, дура, дура. О, бачила? А, тут не показується. Давай знову йди.
Ну, я голодний, жрать дай мені, дура.
Ahora mismo voy, Pablo.
Давай.
Ahora mismo voy, Pablo.
Я тебе не розумію, ти, е, іспанка. Чи хто ти? Чи ти циганка? <laughs> Циганчати.
Ahora mismo voy, Pablo.
Ну, давай. І що ти будеш робити? Засунеш туди два пальці? Ну, давай. Ой.
Ahora mismo. Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
Ну, могла би і залишити, тупорила ти.
Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos. Jijijijiji.
А зараз тобі хі-хі-хі-хі-хі буде. Ой, ти упала! І розбила голову. Ой, ну як я не хотів. Давай, давай, ложи, сучка. Так, а ми підемо, візьмемо, подзвонимо в поліцію і скажемо, що наша тупорила дура м, хоче нас бити. Це ця сучка. А це ми, напевно, зверху, так? Чи це її коханець? Ой! Привіт!
Pablo vuelve al sótano.
Ладно. Ми маємо бігти до вікна в нашій спальні. Якщо ми не будемо бігати до цього вікна, то потім вона буде все швидше, швидше йти і все. І хана нам. Ну, вона знову з нас в підвалі закриє і все. І знов треба буде вибиратися. Я тут, напевно, п'ять разів не знав, що робити.
Pablo, no te...
Ой, привіт! По голові себе вдарь! Крова ти жирна. Вона не жирна, насправді. Я просто тупорила. Що ти стала там? Ну, чо, чо, давай, давай, давай. Пригай, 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 давай. Ой, куди нам? Бувай! Щоб тебе рак захватив. Ми можемо туди піти? Чи там не можна йти туди? А хто його знає? А ні, не можна. Хе-хе. Ну, побігли. Вона за нами не йде, тому що ви зараз побачите, чому вона не буде йти за нами.
Ой, ну красота. М-м, зробили ці люстри прямо на тротуарі. Хто геній? Хто проєктував це? Дайте йому, будь ласка, по, м- по спині. Бо він чи то нахилився не так. Ну нахер. Господи. А я ж не додзвонився так і. Тому що вона тут. Бачите, в неї око вибите.
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Так а чому не втікти, заховатись кудись? Ну слухайте. Багато варіантів було, але він щось, типу, напевно, сказав: окей, я буду, я буду твоєю їжею. Боже. Це в тебе такі місячні чи що? Ну, ти це, ну, а, не знаю, ну, обережніше якось. М, це я. А кого ти будеш кормити? Любовника свого? Краще хай він біжить, бо з тобою це одне тільки щастя. На цьому все. З вами був Діма, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви хочете більше таких піксельних хорорів, то ем, пишіть про це. І всім пока-пока. А ти, сучка, я тобі ще покажу, почекай, я тебе знайду і тобі порішаю. Ти мене зрозуміла?